В обороні рідної мови. Попри щільні міліцейські заслони, депутати Івано-Франківської обласної та міської рад провели позачергову сесію під стінами українського парламенту. Прибути до Києва їх спонукали обставини, що склалися довкола законопроекту про засади державної мовної політики. На переконання представників місцевого самоврядування, мовний законопроект депутатів регіоналів Ківалова Колісніченка фактично підтверджує статус російської мови як державної. Відтак закликали президента і Верховну Раду зупинити антиукраїнський наступ на мову і державний суверенітет.
Окремо звертаємося до депутатів галичан. Не накликайте на себе прокльони нації, не ганьбіть себе і своїх потомків, не ставайте зрадниками материнської мови і рідного народу.
Мовний законопроект, наголошували учасники виїзної сесії, провокує суспільне протистояння, відволікає увагу людей від спотвореної соціально-економічної політики уряду. Відтак насилля над українською мовою, яке вже тривалий час чиниться в стінах Верховної Ради, має згуртувати свідомих українців на наступних парламентських виборах.
Якщо ми їх не розгромимо на, восени на виборах, ну, чекає нас дуже важка ситуація.
Це не означає, що ми програли, це означає, що ми йдемо на шляху, на шляху боротьби з Януковичем, Азаровим, з їхнім режимом. І сподіваюся, що вибори, які зараз нас чекають, дуже чітко і ясно розкладуть акценти і дадуть оцінку тим антиукраїнським діям антиукраїнського режиму уряду Януковича Азарова.
Позачергові сесії міських обранців названо першим всеукраїнським з'їздом місцевих рад. Він засвідчив рішучість представників територіальних громад протидіяти антинаціональним законам, що їх ухвалює парламент. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.